Тим часом звільнені українські села завалені російським металобрухтом, БТРи, танки і інше російське залізяччя іржавіє обабіч доріг. Станом на сьогодні це близько 400 тисяч тонн підбитої техніки. Що буде із цим трофейним ленд-лізом, розбиралися наші кореспонденти.
На цих кадрах Циркуни тогоріч у цей самий час село ще було в окупації. Загарбники намагалися сховати свій танк у приватному будинку. Та втекти від українських воїнів російським танкістам не вдалося. Їх розгромили. Знайшли цей спалений танк буквально днями. Він майже рік простояв у тому ж самому дворі. Такого згорілого російського металобрухту тільки у Циркунах 7 штук, розповідає заступник очільника громади Ігор Кузьменко.
Що сказати у двох словах, так буде з кожним, хто к нам прийде.
Спочатку всю відвойовану техніку перевіряють військові. Якщо її можна відновити, то забирають, ремонтують і відправляють знову на фронт. Багато таких машин дісталося українським захисникам після вересневого контрнаступу на Харківщині. Тоді їх прозвали трофейним ленд-лізом.
І після чого дані зразки попали як на Славянський напрямок, підрозділи, які наші виконували там завдання, так і на Харківський напрямок. От. Ще раз хочу зосередити увагу, що це відіграло, скажімо так, і велику роль в підтриманні боєздатності наших підрозділів.
Зовсім небоєздатні машини залишаються стояти у селах, поки військові не вирішать, що з ними робити далі. У громадах наглядають, щоб автівки не рознесли на металобрухт.
Є умільці, вони приїжджають і ріжуть там, і забирають. Ну, дивимося за те, щоб все було гаразд.
В одному танку 40 видів сталі, а розібрати і переробити його може чи не один єдиний завод в Україні, каже президент Асоціації вторинних металів Володимир Бублей. Без приватних інвесторів, каже, впоратися навряд чи вийде. А користь від нового ринку для країни – це нові робочі місця та приблизно 6 мільярдів євро прибутку.
Коли воно сьогодні в полях гниє, то ефект від нього нуль. От, коли його все ж таки переробити, то ти хоч якийсь зиск будеш мати. От, звичайно, це не той зиск, який, на жаль, ну, тобто він не покриє всі ті збитки, які цією технікою завдані, але, як то кажуть, хоч щось.
Та все ж один підбитий російський танк вже вдалося розібрати на сувеніри та продати. Волонтерці з Вінниччини Діані Подолянчук трофейну машину передав сам Буданов, а доставив Залужний. Команда Діани змогла заробити на таких сувенірах близько 1,5 мільйона гривень.
І ми зароблені кошти поділили по двом напрямкам. Перший напрямок – це, звісно, мілітарний напрямок. Наразі ми працюємо над забезпеченням одного спецпідрозділу. Другий напрямок – це гуманітарний напрямок, це допомога родинам військовополонених.
І це волонтери встигли розпилити тільки дуло. Ірина Антонюк, Олексій Керман, Ельвіна Сеїдбулаєва. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.